Всім привіт, дорогі друзі, та сьогодні у нас з вами на огляді зсу двадцять три чотири, тобто шилка. Це дуже і дуже і дуже цікава модель, саме з конструктора лего, з українських авторів, тих, що я знаю, напевно, що її ніхто ще не будував, та ніхто ще не робив на неї інструкцію. Тому очікуйте обов'язково інструкцію, вона буде ну дуже-дуже цікава. А перед початком цього відео хотів би вам розповісти про свій телеграм-канал, посилання на який буде в описі під відео. Там ви е, будете знати наперед, коли вийдуть нові відео, що я побудував, які саморобки, та також ви можете присилати свої саморобки, е, та ми можемо з вами там спілкуватися. Тому посилання на цей телеграм-канал буде в описі, переходьте та підписуйтесь. Ну що ж, перейдемо до самого огляду. І ще, щоб не пропустити інструкцію на цю модель, яка ну, буде ну дуже-дуже цікава, обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал та напишіть якийсь гарний комент. Ну що, для того, щоб ви могли порівняти масштаб, я представив вам мініфігурку. Масштаб е, десь приблизно, можна сказати, що мініфігурки, тому що оригінальна, е, скажімо, сама шилка, вона не є дуже маленька, тому по масштабу десь вона схожа. Ну що ж, перейдемо до самого огляду на нашу шилку. Єдине, що е, це навіть в інструкції ось ці ось детальки потрібно замінювати на ось такі ось повністю рівні. Але в мене таких нема, та в колір поставити ось ці ось деталі. Тому вже як є. Якщо ще зверху воно більш-менш нормально, а ось тут воно, як чесно кажучи, не дуже виглядає, тому що ці ось щелі вони заважають, як на мене. В неї повністю обертається її, скажімо, башта на триста шістдесят градусів. Ось, дуже легко. Також у неї регулюється чотири ствола. Тільки єдине, що вони трішечки крихкі. І ось. Вони регулюються, але вони е, можуть відлітати. Тому я не буду їх сильно регулювати. Також регулюється е, система виявлення.
Ось. Як на мене, то вона доволі схожа на оригінальну, скажімо, версію, тому що е, я дуже сильно постарався зробити так, щоб вона була схожа. Е, напевно, що саме складніше в цієї моделі це, я б сказав, що правильно, е, правильно її скомпонувати, щоб вона була симетрична. Це буде саме складніше. А ось вже зробити башту вже буде трішки легше, але також там дуже багато різних переходів, які робляться не дуже-дуже легко. Ось так воно, ще раз вам покажу з усіх сторін. Єдине, що ще також вам буде порада, якщо ви захочете її побудувати, напевно, що робіть або чисто чорні е, котки, або робіть темно-сірі. Як на мене, це буде краще. Це, звичайно, якщо у вас в темно-сірому кольорі буде сама модель. А якщо у вас модель буде в зеленому кольорі, то робіть, звичайно, що, напевно, що чорні буде саме краще. Тільки єдине, як бачите, на камері чорні, чорний колір не дуже сильно видно. Тому ось така ось короткий огляд на нашу ЗУ. Тому, кому сподобається це відео, поставте лайк, підпишіться на канал та очікуйте на відео з інструкції. Та також переходьте та підписуйтесь на мій телеграм-канал. Всім дякую за перегляд і всім пока!